Черговий ракетний удар по Україні, здійснений росіянами на тлі перемовин, несподівано обернувся провалом для них самих. Вибухи прокотилися містами із небаченою силою. За мить ситуація різко змінилася, ракети втратили курс і вдарили по об'єктах на території Р Ф. Полум'я охопило стратегічні об'єкти. Тривожні повідомлення з'явилися навіть щодо їхніх ГЕС. Масштаб наслідків виявився таким, що приховати його неможливо, а події виглядають незворотніми. Схоже, у Кремля раптово з'явилися значно серйозніші проблеми, ніж продовження бойових дій. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Ситуація в Деснянському районі столиці залишається критичною. Після того, як Росія влучила в ТЕЦ шість, найпотужнішу теплоелектроцентраль міста, триста тисяч людей залишилися без тепла. Електрики працюють на межі можливостей, латаючи мережі, що спалахують від перевантаження через обігрівачі. Натомість ворожі зет-канали, попри розмову про нібито досягнуте енергетичне перемир'я, активно поширюють тези, що Росія і надалі завдаватиме ударів по атомних електростанціях та гідроелектростанціях України, а також суттєво нарощуватиме інтенсивність атак на об'єкти енергетичної інфраструктури під час морозів, які насуваються на Україну. Водночас напередодні українські моніторингові телеграм-канали повідомляли, що розвідувальний Б П Л А проводив сканування Кременчуцької ГЕС у районі Світловодська. Паралельно з'явилася інформація про те, що російські війська раніше влаштували потужну комбіновану атаку на середньодніпровську гідроелектростанцію, яка розташована неподалік міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Про це писали напередодні місцеві телеграм-канали. Пролунав понад двадцять один сильний вибух. Окупанти вдарили по об'єкту критичної інфраструктури ракетами та ударними дронами, зазначалося в повідомленнях. В результаті обстрілу на території ГЕС зафіксовано руйнування обладнання та пошкодження інфраструктурних елементів. Ну а тим часом російські пропагандистські ресурси вже заявляють про успішне ураження ГЕС у Кам'янському Дніпропетровської області, а також про влучання по Дніпро-ГЕС у Запоріжжі. Своєю чергою експерти звертають увагу, що російські удари по українських гідроелектростанціях спрямовані не на конкретний населений пункт чи область, а на загальний стан енергосистеми країни в цілому. Як і раніше, Росія систематично атакує українську енергетику, прагнучи занурити державу в повномасштабний блекаут. Київ відповідає асиметрично. Українські безпілотники неодноразово завдавали ударів по нафтопереробних заводах, нафтобазах, газовій інфраструктурі та в інших енергооб'єктах на території Росії. Командувач сил безпілотних систем З С У Роберт Бровді Мадяр заявив наступне. Українські підрозділи безпілотних систем активно працюють над тим, щоб організувати для росіян власний масштабний блекаут. Так, дрони атакували теплову електростанцію в місті Шатура Московської області. Спалахнула там потужна пожежа, повідомляли російські телеграм-канали, зокрема і Астра. На оприлюднених в мережі кадрах видно масштабну пожежу на території енергооб'єкта. Загалом близько чотирьох-п'яти безпілотників вразили силові масляні трансформатори об'єкта, через які електростанція передає вироблену електроенергію до єдиної енергосистеми. На тлі інциденту Росавіація тимчасово призупинила роботу московського аеропорту Жуковський. Інформація про масштаби руйнувань та постраждалих поки що уточнюється.
Перед цим рашисти також повідомляли і про ураження Новочеркаської ГРЕС. Як пише Астра, осередком загоряння міг стати відкритий розподільний пристрій. Саме через цей вузол електроенергія зі станції передається в енергосистему. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів також і про іншу бавовну на території Російської Федерації. Далі давайте послухаємо.
Дроны прилетели в расположение российских оккупантов в селе Никольское. Ночью оккупанты вытаскивали технику и перевозили поврежденную в Мариуполь, сообщает руководитель Центра изучения оккупации Петр Андрющенко. Наши добрые дроны посетили вот место расположения российских оккупантов в этом населенном пункте. Да, в районе элеватора там промзона, и рашисты там устроили пункт размещения личного состава и техники. Так вот, дроны там погромили и личный состав, и технику. И всю ночь до рассвета рашисты эвакуировали разбитую технику и то, что можно, и перевозили ее в Мариуполь, видимо, для ремонта. А окончательный результат этого удара сейчас уточняется нашими партизанами. Ну и Российская Федерация. В Российской Федерации несколько регионов, там прозвучали взрывы, в частности аэропорт Краснодара остановил работу. И опять Славянск на Кубани Краснодарского края, вчера мы об этом говорили, там эм пэ зэ был подвержен удару. Так вот, этой ночью зафиксировано более десяти взрывов в разных районах города. Там работала российская П В О. В аэропорту Краснодара вводил, вводился план «Ковер», не принимали, не вылетали воздушные суда. Ну и сейчас мы ждем от нашего генштаба расшифровки более подробной, что же там взрывалось и что же там сейчас продолжает гореть. Также в Курске прозвучала серия взрывов. Там местные паблики пишут, что пять-семь прилетов в разных частях города. В Курске, кстати, тоже там тыловой, как бы скажем, хаб российских оккупационных войск, которые пытаются захватывать нашу территорию в Сумской области. Поэтому мы там наносим удары по военным объектам.
Окрім цього, стало відомо, що і у селищі Сартана Маріупольського району пролунав вибух. Повідомляють про атаку дрону по місцю концентрації окупантів. І за інформацією від Петра Андрущенка, вже пішла команда від росіян просувати версію, що уражений цивільний будинок. Під завалами жінка та двоє діточок. Батько відкопує. Зараз це по всіх помийках піарять. При тому, що ураження саме по базуванню у районі мосту на Маміна Сибіряка. Дорога із Кальміуського району на Лівобережний. Не по енергетиці. Світло на місці. Інформацію про поранених окупантів нам верифікують зі шпиталю. Поки мова про п'ять плюс людей. Про загиблих уточнюємо, наголосив він. Ну, якщо ж говорити ще про цікаві події, то АТЕШ також завдав удару по системі зв'язку та послабив РЕБ окупантів у Херсонській області. На Арабатській стрільці неподалік населеного пункту Стрілкове агент АТЕШ вивів із ладу трансформаторну шафу у вежі зв'язку.
На самій вежі були розміщені антени РЕБ, які зараз не працюють. Зв'язок та радіоелектронне прикриття на цій ділянці тепер практично відсутні, що створює повітряне вікно для завдання ударів дронами по окупантам у Криму. Дії теж демонструють, що навіть віддалені та на перший погляд захищені ділянки залишаються вразливими. Тиск на інфраструктуру продовжує підточувати можливості окупаційних сил та позбавляє їх відчуття безпеки у тилу. Йдеться в дописі руху. Раніше повідомлялося, що агенти руху АТЕШ провели успішну диверсію у столиці Удмуртії. В Іжевську шляхом підпалу виведено із ладу трансформаторну підстанцію, яка забезпечувала живлення ключових цехів металургійного заводу «Буммаш». Це підприємство є важливою ланкою військово-промислового комплексу Р Ф. Воно поставляє заготовки та спецсплави для зброї і важкої техніки. Ну і крім того, агенти АТЕШ провели диверсію на території Ростовської області Р Ф. Біля Ростова-на-Дону вони підпалили релейні шафи на важливому залізничному вузлі, фактично паралізувавши роботу логістичного центру, який забезпечує окупаційні війська на південних напрямках. Ну а далі також поговоримо про те, що українські ракети «Фламінго» влучили по підприємству в Білгородській області, яке випускало різаки та інструменти для верстатів із числовим програмним управлінням. Удар по таких заводах може мати розширену дію на всю російську промисловість. Авіаексперт Валерій Романенко пояснив, що ефект від таких ударів має накопичувальний характер. За моїми даними, цей завод випускав різаки та різноманітні інструменти для верстатів із числовим програмним управлінням, фрези та подібне обладнання для будь-яких виробів, незалежно від того, військові чи цивільні, сказав Романенко. У Радянському Союзі один завод робив гвинтики на всю країну, а інший – гайки та шайби в іншому кінці держави. Росія успадкувала цю систему, тому удар по таких великих підприємствах може мати розширену дію, вдарити не лише по російській авіаційній промисловості, але й по всіх видах металообробної промисловості. Ефект не моментальний. Якщо знищимо ще декілька підприємств, це буде накопичувальний ефект. Це як із ліками. Одні діють одразу, а інші треба пити тиждень чи місяць, і лише тоді буде результат. Поки що в росіян виробництво не росте, пояснив Романенко, додавши, що обсяги виробництва ракет і шахедів росіян не зростають. Судячи зі статистики пусків за останні півріччя, шахеди зростають повзучим способом, але не так, як минулого року, коли вони зросли майже в десять разів порівняно із кінцем дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, друзі, ну а далі поговоримо і про те, що Ерефія продовжує атакувати українські міста ударними безпілотниками. Зокрема, через влучання російського Б П Л А в Дніпрі вночі зруйнований приватний будинок, ще два пошкоджені. В Нікополі та Марганецькій громаді потрощені житлові будинки, зачепило газогін. Про це в телеграмі повідомив начальник Дніпропетровської О В А Олександр Ганжа. Цитую. В Дніпрі через влучання ворожого Б П Л А загинули двоє людей – жінка і чоловік. Щирі співчуття рідним і близьким. Атака сталася вночі. Виникла пожежа, зруйнований приватний будинок, ще два пошкоджені. Понівечена також легкова автівка. З вечора і вночі російські війська здійснювали обстріли Нікопольщини, застосували артилерію і F P V-дрони, написав Ганжа.
За його словами, ворог бив по райцентру та Марганецькій громаді. Потрощені два багатоквартирні будинки, чотири приватні. Господарська споруда, кафе, декілька магазинів, авто зачепило газогін і лінію електропередач. За уточненою інформацією, вчора вдень через артобстріл Покровської громади потрощена ще одна приватна оселя і господарська споруда, додав очільник Дніпропетровщини. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром.